Доброго дня, дітки! Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці. Сьогодні освятилася вода в озері і річці. Малята, чому сьогодні освятилася вода? Яке сьогодні свято? Так, Водохреща. Чи хотіли б ви дізнатися про свято Водохреща? Наше знайомство буде у вигляді екскурсії, а вирушимо ми на віртуальній машині часу. Готові до подорожі? Тож вирушаємо. Водохреща святкується шостого січня. Це одне з найбільших християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Христа, після чого сталося Богоявлення. Ісус оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохреща ще називають Богоявлення, Йордан, Хрещення Господнє. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Так само, як на Різдво та Щедрий вечір, святкувати починають напередодні. Вечір п'ятого січня – це голодна кутя. На стіл ставлять кутю, узвар та декілька пісних страв. Після вечері діти проганяють кутю, стукаючи ложками по столу, по дверях, по воротах, а на подвір'ї спалюють дідухи, промовляючи: «Іди, кутя, з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Уранці на Водохреща відбувається церковна служба, а потім хресний хід до річки чи ставка, де священик святить воду в ополонці. Ополонку часто вирубують у вигляді хреста, і льодовий хрест ставлять поруч. Священик святить воду в ополонці, і люди вмиваються нею. Воду набирають додому, бо вона зберігає свої властивості протягом усього року. Сміливі навіть купаються в ополонці. Святковий обід на Водохреща починається саме з освяченої води. Діти, наступна наша зупинка – це народні прикмети. Коли на Йордан день інлистий, буде багатий врожай. Тепло, весна не спізниться. А якщо завірюха, то Великдень буде зимний.
Коли на Водохреща випав повний місяць, бути великій воді. Якщо на Йордан ніч місячна, буде врожай горіхів та ягід. Малята, на цьому наша подорож завершена. Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю бути вам усім здоровим. Вітаю вас із хрещенням Христовим.